Сьогодні близько дев'ятої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення від працівників парку Шевченка про те, що невідомі вночі облили зеленкою пам'ятник Степану Бандері. Комунальники відразу взялись його мити. Звичайним розчинником це не вдавалось, тому довелось застосувати спеціальні хімічні засоби. З цього приводу міський голова Тернополя звернувся до правоохоронців негайно вжити відповідних заходів реагування щодо даного інциденту, також встановити осіб, які вчинили зухвалі протизаконні дії, та унеможливити виникнення у Тернополі подальших провокацій з пам'ятниками та монументами.
В режимі онлайн бачите все, що відбувається біля цього пам'ятника. На превеликий жаль, сьогодні відбулося так, що в нічний період часу хтось облив цей пам'ятник зеленкою. Тому, відповідно, є звернення моє до керівників правоохоронних органів дати належну правову оцінку, тим більше, що всіх повідомляли, що можливі провокації до дев'ятого травня. Вважаю ці дії явно антиукраїнськими і направлені для того, щоб дестабілізувати ситуацію в місті.
На місце події вранці виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського міськвідділу міліції та експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Правоохоронці, оглянувши місце події, встановили, що зеленкою облили бруківку, постамент та напис на пам'ятнику. Міліціянти планують використати відео з камер спостереження.
У нас до п'ятої години був тут, до пів п'ятої був наряд міліції патрульної служби, який це період, чи це до четвертої години, або це може пізніше буде. І, і побачимо, то, чи то одна особа, чи дві були особи, і, яка підійшла до постамента і обляла зеленкою. Дійсно прикра особа, то вже наголошую, що, ну, розцінюється це як акт вандалізму. І кваліфікація буде правильна, це кримінальне хуліганство.
Відомості про дану подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, яке інкримінується як хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. За таке порушення штраф від п'ятисот до тисячі гривень або арешт на термін до шести місяців, або обмеження волі на термін до п'яти років. Міліціонери розшукують осіб, причетних до вчинення хуліганства, а також звертаються до тернополян. Якщо ви маєте будь-яку інформацію щодо цієї події, телефонуйте двадцять сім десять шістдесят п'ять, двадцять сім дванадцять тридцять або сто два.